Добрий день, малята! Погляньте, який кошик бабуся передала із села. Цікаво, що там всередині? Відгадайте загадку. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проллєте. Як гадаєте, дітки, що це? Так, звісно, це цибуля. Де росте цибуля? На городі чи в саду? Правильно, цибуля росте на городі. Це городня рослина. Цибуля – це овоч. Ви, напевне, звернули увагу на те, що коли люди чистять цибулю, то починають плакати. Чи не так? Рідиною, яка викликає сльози у людей, цибулина захищається від шкідників і може захищати навіть людину від шкідливих мікробів. Навіть вірус грипу її боїться. Отже, людина, яка вживає в їжу цибулю, буде менше хворіти, адже в ній дуже багато корисних вітамінів. В їжу використовують як кореневу частину цибулини, так і її зелені стебла. Найкориснішою вважається зелена цибуля. Щоб отримати зелені стебла, ми повинні посадити цибульку. Давайте пригадаємо, що потрібно для росту рослин. Рослинам потрібно тепло і світло, вода, повітря та ґрунт. Та зараз зима, і ми не можемо посадити нашу цибульку на городі, бо вона змерзне. Тому я пропоную посадити її у контейнер. Є декілька способів висадки цибулі у приміщенні. Її можна посадити просто у водичку, у тирсу або у ґрунт. Я пропоную посадити цибулю у водичку. Отже, для роботи нам знадобиться контейнер. У мене це звичайний лоток з-під яєць, вода та цибуля. Тепер нам треба воду налити у наш контейнер.
Садимо цибульку обов'язково корінцем у водичку. Ось так. Поставимо тепер цибулю на вікно, щоб вона отримувала тепло та світло від сонечка. Погляньте, через 2 дні у цибульки з'являються вже біленькі корінці. Отже, скоро будуть зелені пагони. А через 4 дні уже з'явилося зелене стебло. І ще декілька днів, і стебло буде вже таке велике, що його можна буде зрізати та вживати у їжу. Не забувайте в контейнер доливати водичку. Ось так ми з вами сьогодні навчилися вирощувати вітаміни на підвіконні. Малята, спробуйте і ви так виростити цибульку. Чекаю на фото ваших старань. Усім бажаю здоров'я, до нових зустрічей!